Я підготував дуже цікавий випуск, на котрий багато хто з вас чекав. Сьогодні ми відправимось в минуле, де на нас чекає історія першого офіційно зареєстрованого американського серійного вбивця. Але це ще не все. Цей загадковий індивід відомий не лише своїми жахливими злочинами, але й створенням власного замку вбивств, де влаштовував пастки для своїх жертв. Наприклад, кімнати з газом, побудоване підземелля, що складалося зі 100 приміщень без вікон, а також камера тортур з крематорієм у підвалі. До сьогодні ніхто точно не знає, скільки людей було в ньому вбито. Оцінки коливаються від 20 до кількох сотень. Тож давайте прямо зараз розберемося, що насправді відбулося в тій таємничій будівлі на розі 63 та Уоллес-стріт у Чикаго. Ця історія буквально переповнена міфами та легендами. Більшість статей в інтернеті на цю тему містять чимало спекуляцій та фактів, які не відповідають дійсності. Вікіпедія не стала виключенням. Оскільки багато відомостей, пов'язаних із вбивцею, походять із таблоїдів 19 століття, романів 20 століття та мемуарів Голмса, кожен з яких не є цілком надійним джерелом. Давайте спробуємо проаналізувати та відокремимо правду від вигадок. Щоб отримати об'єктивну картину, рекомендую додивитися це відео до самого кінця. Там ми зробимо висновки. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Я народився з дияволом у собі. Я нічого не міг вдіяти з тим, що я вбивця, як поет не може вдіяти з натхненням співати. Я народився з лукавим, який стояв, як мій покровитель біля ліжка, де я з'явився на світ, і відтоді він був зі мною.
Хто такий Говард Генрі Голмс? Давайте швиденько пройдемося по ключових моментах біографії лиходія від розтину тварин до замку вбивств. При народженні в далекому 1861 році він отримав ім'я Герман Вебстер Маджет. Хлопчик став третьою дитиною в сім'ї. Батьки Германа були релігійними методистами. І як у ті часи було прийнято та вважалося нормою, батько Германа Леві Меджет був прихильником сурового виховання, себто часто лупив хлопця з приводу та без, що не дивно, оскільки Леві любив хильнути чарочку другу якогось міцного напою. З інформації, яку я знайшов, відомо, що Герман був доволі здібним учнем в школі, проте піддавався булінгу з боку однолітків, що ми з вами радикально засуджуємо.
Чи став саме булінг в школі переломним моментом? Можливо. Втім, в деяких джерелах значиться, що хлопчик цікавився смертю. Якщо без зайвого драматизму, то аутопсією дрібних тварин. Начебто одного разу його спіймали, коли він знімав шкуру з тваринки і проводив аматорський розтин. Ця справа окутана легендами. Згідно одній з них, коли хлопчик вперше побачив людський скелет в аптеці, він відчув і жах, і захоплення. В цей час проявився його інтерес і до теми смерті. Він любив гуляти по лісах, шукаючи тварин, на яких проводив свої експерименти зі скальпелем. Я не можу ані підтвердити, ані спростувати, бо ніяких задокументованих свідчень про це у відкритих джерелах я не знайшов. Якщо цікавить особиста моя думка, то я думаю, що це може бути правдою, хоча і навряд. Суто із моїх спостережень існує така спільна риса серед багатьох серійних маніяків. Я маю на увазі починати свій кривавий шлях із дрібних тварин. Особливо цей випадок мені нагадує кейс Джефрі Даммера. Я вже робив про це випуск. Кому цікаво, можете переглянути, коли додивитесь це відео. Але в документальній книзі H. H. Holmes «Справжня історія диявола з Білого міста» ані слова про аутопсію тварин немає. Проте достеменно відомо, що 4 липня 1878 року він одружився з Кларою Ловерінг, дівчиною із заможньої родини, яка допомагала йому оплачувати навчання, завдяки чому у віці 21 року хлопець поступив на факультет медицини та хірургії Мічиганського університету, ба більше, під час навчання працював у анатомічній лабораторії під керівництвом професора Вільяма Джеймса Гердмана, який тоді був головним інструктором з анатомії. Отут вже починається дещо цікаве, оскільки в цей момент Меджет вступив у світ, насичений різноманітними махінаціями та обманами. Як студент медичного факультету він викрадав трупи, деякі з анатомічної лабораторії, деякі викопував на цвинтарі, змінював їх стан або вигляд, наприклад, спалював у вогні, а потім підкидав тіла так, щоб виглядало, ніби загиблі стали жертвами нещасного випадку. Навіщо, спитаєте ви? Все простіше, ніж здається на перший погляд. Страхове шахрайство. Чувак оформляв на них страхові поліси і отримував виплати, коли тіла знаходили. Огидненько, але прикольно, як на мене, винахідливо. Також відомо, що він отримував прибуток від крадіжки та продажу трупів і скелетів, але підтверджень саме цьому я не знайшов. Згідно легенді, він продавав скелети медичним навчальним закладам. У той же час сусіди описували, що Маджет жорстоко поводився з Кларою, і в 1884-му вони розійшлися, але офіційно залишалися чоловіком та дружиною. Клара разом із їхнім сином повернулася до Нью-Гемпшира. Більше вони ніколи не бачились.
Сам Герман, закінчивши навчання, переїхав до Маувер Фокс, штат Нью-Йорк, де поширилися чутки, що його бачили з невідомим маленьким хлопчиком, який пізніше зник. Що це був за хлопчик, я не знайшов, оскільки ніякого розслідування не проводилось. Герман стверджував, що малий повернувся до свого дому в Массачусетсі. Після цього він оселився у Філадельфії, де працевлаштувався в аптеці. І поки він там працював, вже інший хлопчик помер після прийому ліків, які продав Герман Меджет. Але він заперечив будь-яку причетність до смерті дитини і негайно покинув місто. Цікаво, що після цих подій у 1884 році Герман Вебстер Меджет змінив ім'я на Генрі Говард Голмс. Вірогідно, щоб його було складніше знайти, якщо спливуть якісь деталі про те, що насправді трапилось з тим хлопчиком, або через страхове шахрайство, і переїхав до Чикаго. Там він знову влаштувався на роботу в аптеку Голтонс, а через деякий час за досить незрозумілих обставин став її власником. Спробуємо розібратися, як це йому вдалося. Аптека ця належала вже похилому доктору Едуарду Голтону, але через хворобу аптекою керувала його дружина Елізабет. Коли доктор Голтон помирає, Голмс переконує жіночку продати йому бізнес в розсрочку. Він обіцяє щомісяця надсилати платіж, доки не виплатить усю суму за аптеку. Елізабет знайшла це вигідною пропозицією. Чили собі на пенсії, грошенята на життя щомісяця капають. Що ще треба? І зрештою передала йому управління бізнесом. І що ви думаєте? Елізабет зникла. Генрі стверджує, що вона переїхала до Каліфорнії, де зрештою залишилася жити. Ну, знаєте, сподобалось дуже. В той же час він одружився з другою жінкою – Міртою Белнап. Наступне, що Голмс зробив, це придбав порожню ділянку навпроти аптеки, де в 1887 році почалося будівництво триповерхової будівлі, яка згодом стане відомою як Замок вбивств. До цього ми скоро дійдемо. Прикол в тому, що під час будівництва Голмс спершу наймав, а потім звільняв численні будівельні бригади. По-перше, це робилося з метою утримання в секреті того, як саме виглядатиме внутрішнє планування майбутньої будівлі. По-друге, таким чином він зміг поскаржитися на погане виконання будівельних робіт та відмовлятися платити за послуги. Забігаючи вперед, поліція встановила, що він ніколи не платив ані цента за будь-які будівельні матеріали, що потрапили в будівлю. Після завершення будівництва в 1891 році місцеві жителі охрестили будівлю замком. Голмс розмістив оголошення в газетах, що наймає на роботу молодих жінок, і рекламував замок як місце, де ви можете зняти затишний номер на ніч. Окрім 100 кімнат для ночівлі, що розташовувались на двох верхніх поверхах, в будівлі був особистий офіс Голмса.
На першому поверсі розташовувалися численні крамниці. А от що дійсно цікаво, так це те, що деякі з кімнат на другому поверсі були звуконепроникними та містили газові комунікації, щоб Голмс мав можливість пустити газ у кімнату, таким чином позбавити життя людину, що всередині, перетворивши готельний номер на газову камеру. У будівлі також були різноманітні вічка, таємні кімнати, люки і сходи, які вели в нікуди. Окрім цього, моторошності додають численні жолоби до підвалу, котрі були розташовані в кількох місцях на верхніх поверхах. Метою цих жолобів було, щоб Голмс з комфортом позбавлявся тіл своїх жертв шляхом скидання їх прямісінько у підвал. А що, зручно і без зайвих свідків. Усі працівники, яких наймав Голмс, повинні були мати поліси страхування життя, бенефіціаром якого був, звісно ж, сам Голмс. Так, ти все правильно розумієш, люди почали зникати. Саме так під час Різдва 1891 року зникла одна з його коханок. Джулія Смайт була дружиною Алекса Коннора. Той працював бухгалтером в ювелірному прилавку, що знаходився в аптеці Голмса. Сам Голмс сердечно дозволив йому з дружиною та дочкою на ім'я Перл жити в одному з номерів замку. В той же час Джулія та Голмс крутили роман. Коли Коннор дізнався, що дружина зраджує йому з його босом, відчув себе максимально приниженим та покинув їх з дочкою і поїхав. Куди поїхав, не сказав. Джулія з дочкою залишилася в готелі. Вона продовжила стосунки з Голмсом. Близько Різдва 1891 року Джулія разом із 6-річною дочкою Перл безслідно зникли. Ймовірно, це були його перші відомі вбивства. Пізніше Голмс стверджував, що Джулія з дочкою кудись поїхали. На суді сказав, що вона взагалі померла від невдалого аборту. А от що сталося з Перл та де тіло Джулії зараз, пояснити не зміг. Коротше кажучи, морок, нічого не зрозуміло, оскільки те, що насправді сталося з ними двома, досі залишається нерозкритою таємницею. Імовірно, Голмсу позбутися тіл допомагав такий собі Бенджамін Піцель. Вони з Голмсом познайомилися, коли той розмістив оголошення про пошук теслярів. Піцель також був дрібним злочинцем і алкоголіком. Незважаючи на його проблеми, вони стали близькими друзями, і тесляр швидко став правою рукою Голмса в кількох злочинних схемах. Серія таємничих зникнень людей в тому замку тільки почалася. У травні 1892 року на Голмса почала працювати інша дівчина на ім'я Емілін Сігранде, яка зникла в грудні. Інша сусідська дівчина на ім'я Една Ван Тесел також розтанула у повітрі приблизно в той же час, десь в стінах цієї будівлі.
Всесвітня виставка 1893 року. Голмс вже ніяк не дочекається та проводить до ладу третій поверх своєї будівлі за гроші інвесторів. Точніше кажучи, будівництво третього поверху почалося в 1892-му. Він планував використовувати поверх як готель під час майбутньої всесвітньої колумбійської виставки. Виставка ця проходила з травня по жовтень. Щоб ви зрозуміли масштаб, за 6 місяців ярмарок відвідало понад 27 мільйонів відвідувачів. Із газетних вирізок за 1894 рік нам відомо, що у цей час Голмс зрештою таки відкрив свій будинок як готель для цих відвідувачів. Декого вже ніколи не побачить. Він заманював гостей через оголошення в газетах, а також сам особисто, вбравшись в найкращі костюми, гуляв виставкою в компанії дітей Піцеля, де знайомився з заможніми жінками та запрошував відпочити в його готелі. Ці панянки переважно були з інших міст, тому складно було відстежити, коли вони зникли. Проте отакий от моторошний факт. Згідно з поліцейським звітом, під час всесвітньої виставки безвісти зникло не менше 50 осіб. Деяких вдалося відстежити до замку Голмса. Про те, що з ними зрештою трапилось, невідомо і донині. Тіла таки не були знайдені. Як і тіла сестер Мінні та Анни. На початку 1893 року колишня актриса на ім'я Мінні Вільямс переїхала до Чикаго, і Голмс запропонував їй роботу в готелі в якості свого особистого секретаря. Вільямс володіла деякою власністю у Форт Ворті, штат Техас, і Голмс переконав її передати цю власність йому. І що ви думаєте? Вона зникла разом із рідною сестрою Анною, котра приїхала в гості. Після 5 липня 1893 року їх більше ніхто не бачив. Отакий от кровожерливий шахрай наш Генрі Голмс. Але почекайте, найцікавіше попереду. Хочу нагадати поставити лайк, а хто тут вперше, пропоную угоду. Я створюю якісний контент, ти його дивишся. Треба лише підписатись. Це дуже важливо для подальшого існування цього каналу. Плюс ти точно не пропустиш наступний випуск. Ідемо далі. Злочинність Голмса припинилася в листопаді 1894 року, коли його заарештували в Бостоні за підозрою в шахрайстві. Приблизно за рік до арешту в його будинку загорівся третій поверх. Цікаво, що чувак незадовго до пожежі уклав страхові поліси на будівлю щонайменше з 4 компаніями. Схему спалили і замість виплати страховики звернулися до суду у зв'язку із навмисним підпалом та страховим шахрайством. Говард втік у Форт Ворт. Як ви пам'ятаєте, там він мав власність, яку переписала зникла безвісти Мінні Вільямс. Але він не встиг нічого з цією власністю зробити, оскільки був заарештований. У в'язниці Голмс познайомився з розбійником Меріоном Геджетом.
Геджет відомий тим, що грабував потяги, приблизно так, як ми це бачили у вестернах, за що отримав 25 років за ґратами. Так от, Голмс придумав чергову шахрайську схему та підбив Меріона стати співучасником. Метою плану було здерти 10 тисяч баксів із страхової компанії, оформивши страховий поліс на себе та інсценувати власну смерть. За допомогу Голмс пообіцяв Геджету $500 комісійних в обмін на ім'я адвоката, якому можна довіряти. В еквіваленті на сьогодні $500 це було б приблизно 15 тисяч. Я це сам порахував за допомогою чату GPT. Отримавши ім'я Джепта Хоу, Говард розпочав планувати свою власну смерть, як тільки його випустили під заставу. Проте цей план зазнав провалу, оскільки страховики щось запідозрили і відмовилися оформляти поліс. Холмс не настоював на своїх претензіях, натомість він придумав схожий замисел разом із своїм старим приятелем Бенджаміном Піцелем. Піцель погодився зіграти сценарій своєї власної смерті, щоб його дружина могла отримати страховку на життя на суму 10 тисяч доларів, яку Голмс і адвокат Джепта Хоу планували розділити. Схема передбачала те, що Піцель має зіграти роль винахідника під іменем B.F. Перрі, а потім стати жертвою фальшивого вибуху в лабораторії. Сам Голмс повинен був знайти небіжчика, якого видав би за тіло бідолашного винахідника, загинувшого внаслідок нещасного випадку. Не так склалося, як гадалося, і Голмс вирубив Бенджаміна хлороформом, після чого буквально підпалив свого друга. Від отриманих травм Бенджамін Піцель розлучився із життям. Ну а Говард, не гаючи часу, погнав лутати кеш із страховиків. На жаль, на цьому не кінець. Дружині вбитого напарника він набрехав, що той живий і тимчасово вимушений залягти на дно у Лондоні, і переконав її дозволити йому взяти опіку над 3 з 5 її дітей, типу тимчасово. Голмс і троє дітей Піцеля подорожували по півночі Сполучених Штатів і до Канади. План Голмса спрацював би, якби не його колишній сокамерник Меріон Геджет, котрому Генрі так і не заплатив обіцяні 500 баксів. Геджет пішов на угоду зі слідством, щоб скоротити термін свого ув'язнення. Той розповів владі усе, що зрештою призвело до затримання Голмса. За це Геджет був помилуваний губернатором Міссурі через 14 років після його 25-річного терміну. Генрі Говард Голмс зізнався у вбивстві Піцеля. Окрім цього, спливло, що три дитини Піцеля, над якими Голмс отримав опіку, зникли безвісти. Поліцейський детектив Філадельфії Френк Гейер, якому було доручено розслідувати підозри щодо причетності Голмса до зникнення трьох дітей Піцеля, знайшов у підвалі його будинку в Торонто два трупи.
Потім Гейер поїхав до Індіанополіса, де Голмс орендував котедж, у димарі якого знайшли зуби та шматки кісток хлопчика. У жовтні 1894 року Голмс постав перед судом за вбивство. Його визнали винним і засудили до смертної кари. Ну а зараз обіцяні висновки. Голмс був не просто серійним вбивцею, а й серійним брехуном, який прагнув оточити свою історію легендами та переказами. Очікуючи страти, він написав у в'язниці автобіографію, сповнену брехні і перебільшень. Газети, що працювали в часи розквіту жовтої журналістики, вхопилися за ці твердження і трішечки прикрасивши історію Голмса. Відскановану автобіографію я закинув в наш телеграм-канал, де ви знайдете і інші цікаві додаткові матеріали до моїх відео. Після арешту Генрі Говарда Голмса газети почали друкувати жахливі історії про його нібито чикагський замок вбивць, стверджуючи, що він був обладнаний люками та таємними кімнатами для тортур і вбивств гостей. Підкреслю, без будь-яких доказів статті в тогочасних газетах стверджували, що Голмс використовував жолоб своєї будівлі для транспортування тіл у підвал. Ці історії перетворили будівлю Голмса на будинок жаху для тортур, серед іншого чани з кислотою та крематорій у підвалі. Насправді нічого з цього не було, це все вигадки жовтої преси. Брехня навіть те, що будинок слугував готелем під час всесвітньої виставки, куди він начебто заманював заможних жінок тощо, оскільки готельну частину так і не добудували. Постачальники меблів виявили, що Голмс ховав будівельні матеріали та самі меблі у прихованих кімнатах і проходах по всій будівлі. Наприклад, усі меблі він стягнув в одну кімнату та замурував вхід. Це потрапило в новини, і інвестори вийшли з угоди. У своїй автобіографії Голмс зізнався в 27 вбивствах. Доказати вийшло лише одне. Проте вважається, що Голмс вбив щонайменше 9. Вбивство Бенджаміна Піцеля та трьох його дітей – Говарда, Нелі та Еліс, власницю аптеки Елізабет Голтон, сестер Мінні та Анну Вільямс, а також Джулію Коннор з її шестирічною донькою Перл. Голмса повісили 7 травня 1896 року. Йому залишався тиждень до свого 35-го дня народження. Останнім проханням було, щоб його поховали на глибині 3 метрів під землею і залили бетоном. Він був стурбований тим, що грабіжники могил спробують ексгумувати та розчленувати його тіло.
Прохання було задоволено. Як повідомляє New York Times, у 1895 році хтось підпалив замок убивств. Проте споруда пережила пожежу. Але в 1938 році будівля, яку збудував Говард Генрі Голмс, була знесена, а на її місці побудували філію поштової служби США, котра там стоїть і досі. У підвалі цієї будівлі знаходиться бомбосховище. І на цьому можна було б закінчити це відео, але у 2017 році, після звинувачень у тому, що Голмс фактично уникнув страти, було прийнято рішення ексгумувати його труп для проведення експертизи. Коли труну відкрили, то всередині нічого не було. Труна виявилась порожньою. Що страшно? Не втримався. Насправді його тіло було там. Ба більше, завдяки тому, що могилу залили бетоном, воно мало більш-менш пристойний сохран. А одяг так взагалі зберігся майже ідеально, як і вуса. Вони виявилися неушкодженими. Тіло було точно ідентифіковане як тіло Говарда Генрі Голмса. Після цього його переховали. Така історія, малята. Нагадую про лайк та підписку. Отут можна підтримати існування каналу фінансово, а отут мій інстаграм. Хто додивився аж до цього моменту, ви найкращі люди. Щоб я вас побачив, напишіть в коментарях фразу «Як він зумів створити подібне?». Дякую за перегляд, бережіть себе.